Якраз Даша така старанна учениця, яка жодного тренування не пропустила за 2 роки. Більше того скажу, що навіть там, коли готуємося до якихось змагань, у нас близько 20 тренувань на тиждень проходить з нею, особливо коли ми готувалися до чемпіонату України, десь по 20 тренувань в тиждень ми проводили. Тому це більше не талант, це більше труд, помножено на час, на бажання, скажімо так, на якусь невеличку мотивацію. І плюс, коли вже ти виграєш якісь змагання якогось такого більш-менш значного рівня, ти вже починаєш собі ставити якісь більші цілі в цьому виді спорту, і відповідно мотивація зростає.
Я прийшла сюди просто спробувати. Думала просто походити як для фізичної підготовки. Потім якось затягнуло, сподобалось. Хожу я вже майже 2 роки. Бокс мені подобається тим, що я тут можу розслабитися, якось від навчання навіть відпочити. Мною батьки дуже гордяться, вони підтримують мене в цьому. Навіть було таке, що їздила я на змагання Київської області. Там я була одна з Вишгородського району. Мені так хотілося виграти, щоб не підвести. То я перемогла. Наразі моя мрія здобути звання чемпіонки України. Ну, а потім далі буде. Я 2 рази перемогла на чемпіонаті Київської області і на Україні здобула бронзу. Я дуже рада, що в нашій громаді є таке місце, в якому я можу займатися спортом, боксом. І всіх запрошую на бокс.
Ще один з показників Дашиного успіху на сьогоднішній період – це те, що вона максимально відчуває мене як тренера, а мої підсказки. І це, як знаєте, як в порівнянні на комп'ютерна гра на приставці. Беру джойстика і все, що там я бачу, знаю і вмію, я через джойстик, тобто, але в даному випадку через слова, через підсказки, говорю Даші, вона максимально все це чує і може виконувати. Практично на 100% вона всі мої завдання, тобто тактику на бій вона виконує практично на 100%. Бокс для Даші – це не тільки спосіб реалізації себе як спортсмена, це він ще дає, скажімо так, багато таких характеристик, які допомагають їй у буденному житті. Да? Це цілеспрямованість, це, скажімо так, вона психологічно розкривається дуже сильно в цьому виді спорту, і це також впливає на її, скажімо так, Підлітковий вік, скажімо так, підлітковий вік – це такий непростий вік у людини, і це, скажімо так, дає їй змогу комфортніше комунікати з однолітками, правильно себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Плюс, я вам скажу, на неї дуже багато звертають уваги, те, що вона своїми результатами, це завжди висвітлюється в соціальних мережах, і вона для своїх однолітків стає вже як таким прикладом. І я вже неодноразово бачу тенденцію, що її друзі, подруги також приходять на секцію. Навіть якщо ви не плануєте ставати там професійним боксером чи боксеркою, але спорт – це, по-перше, дуже класне кардіо, якщо ви там плануєте там скинути вагу, тобто дуже класне кардіо, плюс, скажімо так, антидепресант. Один з найкращих антидепресантів, рекомендую особисто. Тобто, якщо після буденного робочого дня такого втомленого прийти, там, відпрацювати годину тренування в боксерському залі, це, скажімо так, відчуєте ефект відразу, як вийдете із боксерського залу.